Погнали! Топ п'ять маленьких і компактних под-систем. Що ж таке? Це, власне, це, це, власне, той напрямок, де комфорт, мобільність і смак поєднуються в єдиному пристрої. Компактні под-системи дозволяють насолоджуватись смачним паром, не тягаючи за собою важкого обладнання.
Тому ми зробили для вас підбірку з п'яти маленьких компактних под-систем і допоможемо знайти тобі твій ідеальний варіант. Всім привіт, мене звати Іра.
А я Таня. Ну що ж, розпочнемо. Угу.
Вибрали ми такі варіанти, як suorin Air Mini, Minican, osmall два, zero два і kipo. Розпочнемо з suorin. Максимально простий у використанні под, який оснащений акумулятором чотириста тридцять міліампер. Не сильно автономний, але потужність чотирнадцять ват. Це доволі непогано для такої манюні. Тягнеться з автозатяжки, комплектація невелика, сам девайс і картридж. До речі, заряджається за тридцять хвилин. До плюсів можна віднести те, що велика палітра кольорів, до мінусів люфт картриджа.
Цей заберу, цей теж вже сховай. zero два. Багато хто його називає ключі від Тесли. Ну дійсно, дуже схожий, можна спутати. У нас оновлена комплектація і не в кращу сторону. Не доложили ще один картридж і баночку для підзаправки. В принципі, вона вже тут не потрібна, так як картриджі йдуть з верхньою заправочкою. zero два оснащений акумулятором вісімсот міліампер. Заряджається він буквально за сорок-п'ятдесят хвилин. Максимальна потужність одинадцять ват, в залежності від встановленого опора картриджа. З плюсів – крутий дизайн, класна смакопередача, ну і, звичайно, автономність. З мінусів для такого бюджету могла і бути би краще, та що там? Комплектація дуже мала для такого бюджету.
osmall два. <laughs> Все, <laughs> хватить. Бюджетний девайс, який став трішки кращим за свого попередника. Акумулятор цієї подсистеми чотириста п'ятдесят міліампер. Працює девайс з автозатяжки, в комплектації один картридж з опором один і два, сам девайс і Type-C зарядка. Плюси. По відгукам наших клієнтів проблем з протіканням немає. Мінуси – це пластмасовий корпус і маленький акумулятор. Я не червона?
Я, я теж, я так горю.
У мене так горять щоки, що це просто капець.
Та капець. Minican суперлегкий, з вбудованим акумулятором триста п'ятдесят міліампер. Якісний пластик, матове покриття. Картриджів є три види – на нуль вісім Ом, на один і один і два Ома. В комплекті йдуть на один Ом. Це така середня затяжка між тугою і кальяною. Прекрасна смакопередача, так як картриджі йдуть на сітці. Це є плюс. З мінусів це ю ес бі зарядка і маленький акумулятор.
Kipo – це єдиний девайс з нашої підбірки, який має певні налаштування. Є два режими роботи – з кнопки або з автозатяжки. По комплектації є два картриджі з опором один і один і три Ом. Також є цепочка, щоб можна носити його на шиї, ну і сам девайс, і Type-C зарядка. Акумулятор цієї подсистеми п'ятсот двадцять міліампер. Внизу ховається кнопочка. Щоб його попарити, його потрібно вімкнути. Це ми робимо стандартно, натискаючи на кнопку п'ять разів. Блокується він трьохразовим натисканням на кнопочку. Плюси: цілком хороша смакопередача і найбагатша комплектація зі всіх представлених. Мінуси. Що там мінуси?
А що це було таке? Типу?
Не дуже зручно розташована кнопка.
Ну що ж, п'яте місце займає suorin. Це за смакопередачу, за люфт картриджа і слабенький акумулятор. Четверте місце займає osmall два. Це виключно за смакопередачу, але в цілому це непоганий бюджетний девайс. Третє почесне місце займає Minican. За слабенький акумулятор, але в принципі, як для такої манюні, смакопередача хороша. Друге місце займає kipo. За його комплектацію, хорошу смакопередачу і непоганий акумулятор. І перше місце займає zero. За автономність, за крутий дизайн і, в принципі, дуже хорошу смакопередачу. Ага, ще, ще, ще я не договорила. До речі, ці подсистеми можна виключно парити на сольовому нікотині.
Напишіть в коментарях, чи згідні ви з нашою думкою. Також не забувайте підписуватись на наш канал, переглядати наші відео. До речі, наша мережа має тридцять магазинів по Україні і онлайн-магазин. Тому ви можете довіряти нашому досвіду і відгукам наших клієнтів. Дякую вам за перегляд.
А, всім па-па!
Па-па! Па-па!